Ола! Зі спекотної Іспанії. Отже, поки у всій Іспанії сієста, а в моїх дітей мультики, іспанською, звичайно, я хочу зробити те, від чого мій канал набирає найбільшу кількість просмотрів. Це одне з найпопулярніших відео на моєму каналі про відмінності країн. Вже було відео про відмінності Нідерландів та Германії, а зараз буде відео про відмінності Нідерландів і Іспанії. <laughs> Звичайно, на перший погляд, вони абсолютно різні. І це не тільки про клімат, не те, що в Нідерландах завжди дощі, в Іспанії завжди жара, в Нідерландах одні низини, в Іспанії є різні, різні гори, і низини, і ріки, і глибини. Але повірте, схожого також в Нідерландах і Іспанії є. І отже, почнемо з самого неочевидного, зі схожості. А далі, звичайно, перейдемо до відмінності. Отже, схожості в тому, що це дві країни, країни ЄС. Вау! <laughs> Це країни, які мають континентальне розташування і острови. Вау! Да, це дуже цікаво. Це країни, в яких дуже класно розвинена міжнародна торгівля. Ну, Іспанія торгує апельсинами <laughs> по всьому світу. Це країни Нідерланди, Іспанія, в яких дуже класні футбольні рейтинги і дуже популярні футбольні команди. Да? Скажіть? І Нідерланди, і Іспанія мають дуже гарних футболістів і футбольні команди. І Нідерланди, і Іспанія, вони дуже туристично привабливі. Звичайно, Іспанія приваблива своїми морями, гарними краєвидами, пальмами, температурою плюсовою, завжди тепло, завжди гарно. Нідерланди приваблюють іншим. <laughs> Давайте не про те, що ви подумали, а, наприклад, про канали, мільниці, тюльпани і квіти, і взагалі дуже багато чого там є в Нідерландах такого цікавого, щоб подивитися. До речі, нещодавно ми розмовляли про те, що в Нідерландах навіть в маленькому якомусь селі є що побачити, є що цікавого заексплорити. І це дуже класно, бо будуються якісь маленькі музеї, туристичні attractions, якісь штуки для того, щоб навіть у маленьке село, якщо ти заїхав, тобі є що там подивитися. Ну і, звичайно, нідерландський вайб. Я думаю, що треба мені знімати відео про те, як я люблю Нідерланди, але це іншим разом. Отже, ще про Іспанію. В Нідерландах дуже багато фермерів, в Іспанії також. Апельсини, лимони, мандарини, ми все це знаємо, кавуни, вони доставляються по всьому світові. На Майорці, маленькому острові в Іспанії, Тут просто край острова, він весь в готелях, а середина острова, вона вся у фермерських хазяйствах. Тобто навіть маленькі території, вони дуже розумно споживають під фермерство. І ще, ну просто найперше, що мені сказали діти, коли вони узнали, що ми їдемо до Іспанії, вони мене спитали: а Сінтеркласа ми там побачимо? Якщо ви пам'ятаєте, у мене є відео про Сінтеркласа, і там я розповідала про те, що Сінтерклас приїжджає в Нідерланди на кораблі. <laughs> Тобто живе він завжди в Іспанії, в жаркій. Тут питання, чому? Мені здається, що йому більше подобається холод. Але ні, він живе в Іспанії, і кожного разу на свій день народження він приїздить до Нідерландів. Тобто розумієте, які сильно стягнуті стосунки у цих двох країн. <laughs> Цілий Сінтерклас просто робить такі співпадіння великі між цими двома просто різними країнами. Взагалі, звичайно, кожна людина обирає собі те, що їй найбільше підходить. Мені Нідерланди підходять дуже максимально класно, незважаючи навіть на те, що зараз там дощі. Я дуже люблю дощі, але я в Іспанії. Що я тут роблю? <laughs> Тут спекотно. Що тільки не зробиш заради дітей, навіть приїдеш в спекотну країну. Так от, звичайно, для себе, для життя я б ніколи не обирала Іспанію, бо я розумію, що коли ти тут знаходишся, зараз плюс 30, і це не дуже жарка температура, плюс 40 зазвичай так влітку буває. Якщо ти приїжджаєш як турист, то тобі треба тільки що робити? Прокинутися, піти поїсти, потім піти в басейн чи на море, і піти <laughs> знову поїсти, і знову щось там побачити. Але якщо я розумію, який там в мене темп був, навіть я із Запоріжжя, дуже спекотного регіону, і я пам'ятаю ті рази, коли мені треба було щось там робити. Я була декоратором, і влітку був великий сезон, і мені постійно треба було якісь переміщення робити в жару, в спеку, і я пам'ятаю, наскільки це важко. Тобто в Іспанії я б ніколи не хотіла жити, але відпочивати тут дуже класно, очі милуються цими гарними краєвидами, морем, цими будиночками гарними, цими парусами, ну, взагалі пальмами. Я дуже щаслива, що я все це бачу. Ну і от, коли я сказала, що в Іспанії мені не хочеться жити, зараз ми можемо перейти і до відмінностей з Нідерландами. Отже, Нідерланди – це така країна, в якій люди вже о 4-й, о 5-й годині закінчують свій робочий день.
В Іспанії в цей час все тільки починається, бо вони попрацювали зранку, потім в них сієста з 2 до 5 десь приблизно. І зараз я бачу це по деяким магазинам, це дійсно так. Ну і що я можу сказати? Це реально працює. З 2 до 5 хочеться просто піти поспати і побути десь точно не на спеці. Тому це нормальне рішення для такої країни. Отже, з 5 години вони там потім запускають ресторани, магазини. Тобто в Нідерландах ми відпочиваємо ввечері, а в Іспанії ввечері до самої ночі в нас якісь розваги. Про мову. Що тут сказати про мову? Звичайно, в Нідерландах нідерландська, в Іспанії іспанська. Але ви знаєте, що іспанська – то друга по поширенню мова після англійської. Взагалі іспанською розмовляє дуже багато людей. І дуже багато європейців знають її, бо вчать навіть в школі. Це, тобто, шкільна програма вчити іспанську. Якісь базові речі звичайні європейці знають. Взагалі мені на слух дуже ця мова гарна. Я зрозуміла, якщо, не якщо, а коли я вивчу нідерландську, буду класно розмовляти. Я б дуже хотіла все ж таки поговорити, навчитись говорити іспанською. Можливо, навіть в Duolingo це зроблю, бо нідерландську я вчу там і ще через деякі додатки. До речі, щодо мови і спілкування з туристами. Отже, нідерландці туристів приймають радо. З ними починають говорити англійською, вони говорять англійською. Те, що я чула і бачила про німців, і чула про французів, якщо ти звертаєшся до них не їх мовою, вони можуть навіть просто відморозитися. Ну, таке було. Але, звичайно, є ті, які нормально розмовляють, нічого такого не роблять. Але все ж таки відсоток таких німців і французів, він присутній. А в іспанців <laughs> інша ситуація. Я звертаюсь до них англійською, звичайно. Я не знаю жодного слова іспанською, окрім «Hola», «Gracias». І отже, я звертаюся до них англійською, вони мені радо допомагають, але при цьому говорять іспанською. <laughs> Це дуже прикольно. Але настільки вони допомагають, що вони кажуть іспанською, жестами показують. Там мені треба було узнати розклад автобусів, вона мені все там показала на табло. Тобто все було зрозуміло. Але це такий також прикольчик, я думаю, іспанців. А може, це був лише одиничний випадок у мене, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто це таке ще бачив. Також відмінності. В Нідерландах, коли їдеш, майже 95% домівок вони коричневі з коричневими кришами. В Іспанії ти їдеш і там світлі будівлі такого пісочного кольору, як за мною, Зі світлими кришами. Це, звичайно, дуже зрозуміло, бо світ, він відштовхує сонце, тобто в країні, в якій і так спекотно, не потрібно його ще притягувати. А в Нідерландах, там, де бракує його, то, звичайно, темний колір трошки його притягує. Але схожості є в тому, як вони класно прикрашають свої будинки ставнями. Мені іспанські і нідерландські трошки схожі. Вони такі дерев'яні, з решіточками, дуже гарні, мені дуже подобається. Є відмінність. В Нідерландах ці ставні червоні, в більшості червоні. А в Іспанії, те, що я побачила, в більшості ставні зелені. Ну і, звичайно, це дуже логічно. До коричневого червоний дуже підходить, до світлого пісочного дуже підходить зелений. Ну і закінчимо це відео відмінностями про їжу. <laughs> В Нідерландах вибір не дуже великий. Картошка фрі, фрікандель, бітерболен, стропвафлі. Я їх дуже люблю, звичайно, але стропвафлі. Ну і стампот ще. Стампот — це пюрешка така, в неї ще можна натовкти якісь там шпінати чи щось додати, вони це також люблять. А тепер давайте поговоримо про іспанську кухню, про гаспачо, чуроси, хамон. Я таке не їм, але я бачу, це великі ноги навіть в Нідерландах є. Тортилья, паелья, <laughs> ну просто дуже багато чого. Я не назвала навіть 1/10 те, що в них взагалі є. Дуже славиться Іспанія своїми блюдами, також нарізками, типу тапас, які є і в Нідерландах, дуже така розвинена тема. Тож, от, все, що я побачила поки що за 7 днів перебування тут. А, звичайно, ті, хто живуть в Іспанії, зможуть додати мій перелік, чим взагалі Іспанія відрізняється від інших країн. І, звичайно, якщо ми тут це робимо, то чим вона відрізняється від Нідерландів. Дуже буду рада вашим коментарям, дуже буду рада, якщо ви щось висловите, якусь свою думку і розкажете про те, що ви саме побачили. Я думаю, що нам буде про що поговорити, тож залишайте ваші коментарі і будемо на зв'язку. Всім па-па, хорошого літа, нехай дощі закінчаться, але знаємо, що дощі – це класно. No rain, no flowers. <laughs> Все, всього хорошого вам. А в мене якраз ще поки не закінчилася сієста, буду йти вчити свою нідерландську.